А ти що? Ти купив що?
Да, 500 гривень дав.
Та ж воно беушне. <laughs> А це хлопчики тобі посовет.
Да, це я знайшов в інтернеті. За 500 гривень.
Ну то й добре, хуй мама.
Дуже тормоза є, чуєш? А ну попробуй ним.
Ай, чекай, а це я як залажу? Це. Я маю.
О, вже будеш таскати. Все будеш таскати.
Ти, блядь, твою мать, скільки ти дав?
500 гривень, це небагато, дід.
Звісно, небагато. Тут, блядь, колеса одні.
Колеса добротні, це походу від якогось мотоцикла, дід. Поїдь, поїдь і торм. Бусь, так тяжко їхати, ти ж тормоза нажала, бабусь.
А це коняка добра, вона.
Чуєш? А, це колись.
Відпусти тормоза.
Боже, ну, блядь, тупе таке, що.
Голос. Тихо, не кричи. Машина.
Я на машині, дід, грузове таксі, йоп, що мать.
Я не понімаю. А кіт де?
Няу.
Де кіт?
Ну я кіт, блін, що хочеш, я тут м'явкою, блін, ходжу. Няу.
А де Аня?
Малину твою краде.
То нехай рве.
Няу. Ти шукаєш мене. Я тут, я кіт, що ти хочеш?
Слушай, не грай дурного.
Ей, ти шукаєш кота, ей! Я ж кіт, ей!
Грай.
Няу!
Хуяв.
Няу!
Що дурак?
Ей, ти шукаєш кота, я кіт. Бр-бр. Фррр. Мяу-мяу-мяу. Фр-фр-фр. Ау!
О, якийсь йобнутий.
Та в смислі дурнувати, дід, я, блін, вчора цілий день, цілу ніч. Мяу, мяу, цілу ніч, блін. А ти мене шукаєш, кажеш, киць, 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 киць. Мяу. Мяу.
Ти, напевно, пустив його до хати, я тобі дам.
А от він.
Де?
Слухайте, ви, може, шукаєте ножниці, чи що?
Ваш пес, да.
Це я взяв вчора.
Ножниці на місце треба класти.
Дід, я вчора потусили нормально, віддихнули трошечки, там м'ясце поїли з пивком, як тобі?
Саша, я тобі скажу, що не можна завтра, бо п'ятниця. Ти повинна знати. П'ятницю не можна.
Закрий йому вуха і говори, ти що ти?
П'ятницю не треба.
А чого не треба?
Бо п'ятничка не можна.
Що?
А що там в нього таке сталося?
То подивися, чорне, це як ти це?
Сашка.
Ой, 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 ой.
Хватить мені.
Чекай, то треба виймати то. Це треба в больницю пинцетом виймати.
А ти чого не в рукавицях працюєш? Ти нормальний мужичок такий, блін.
Ну він що таке щось робить? Вон гній, пошла вон!
Ой, красиво, ти що він тебе любить, ти, блін, і пошла вон. А вони що, блін? Жіночого роду нема переводу, чи що, дід?
Да, як він так обзиває мене всяко, то й...
Та він так любить.
Чого не взиваю?
Нас... Мені нащо таке?
А мене обзиває як?
Така.
Мені вчора, знаєш, назвав мене?
А ну то.
Не? Козліна морда.
О.
Отак от назвав мене. А я обідився, плакав, ревів, як дурочка просто кваша, да?
Козлина морда, це нічого.
Да, то що нічого, а як ще може бути хуже? Ти що?
Саша, тікай, нехай вибере болото.
Хай виведе болото з позорів. Фу, я таке не можу дивитися, мене таке не цей.
Тікай.
Я таке не можу дивитися, для мене це типу як не етично, з точки зору етики.
Ти як приймати?
Хорош, я.